Ми вже з вами знаємо, що африканське мистецтво має багато характеристик, деякі з яких включають перевагу творчого експресіонізму абстрактних тем над реалізмом, перевагу зображень і скульптури людської фігури, саме скульптури, а не живопису, та поєднують візуальність з перформансом. Зародження африканського живопису відбувалось багато тисячоліть тому. В усьому світі немає такої кількості наскільного живопису, як в районах Сахари, Східної та Південної Африки. Африканський континент дуже різноманітний. Кожна з 54 його країн має свою унікальну культуру, традиції та соціальні структури. При цьому можна виділити кілька основних областей становлення африканського живопису, які з часом розповсюджувались на сусідній території. В першу чергу це територія Західної Африки, що була досить відокремлена від решти світу, і тому мистецтво тут має свої яскраво виражені автентичні риси. Пригадайте, які тут формувалися відомі вже вам африканські цивілізації? Малівничі мистецтво стародавньої Абісінії – це сучасна Ефіопія, також мало перемішувалося з іншими чисельними культурами Африки, тому воно відрізняється своєю особливою дуже впізнаваною стилістикою. На розвиток її безпосередньо вплинуло впровадження християнства. Саме тому у цьому районі популярні зображення на біблійні теми в розпису древніх православних храмів і ілюстрацій стародавніх манускриптів. Перед вами ілюміноване Євангеліє народу Амхара з Ефіопії кінця 14, – початку 15 го століття. А зараз ви роздивляєтесь відомі вже вам сюжети, характерні для християнських ікон і фресок. Але колори цих зображень абсолютно інший, такий, що наповнився африканською душею. Думаю, ви звернули увагу на зображення святого, що сидить вверхі на леві. Сподіваюсь, що тепер ви з легкістю зможете розрізнити візантійську та африканську християнські традиції. Мистецтво живопису східних країн Африки, починаючи з 7 століття, несе відбиток впливу арабського ісламу, оскільки жителі цих територій завжди активно спілкувалися між собою. Вплив мусульманської культури дуже познавчився на мистецтві. В першу чергу архітектурі будувались мечеті, нові житлові приміщення, але заборона зображення людей нанівець знищила багато жанрів скульптури і живопису. Під час європейської колонізації корінне населення страждало від расової сегрегації та упереджень. Європейці заснували музеї, університети, школи мистецтв та інші можливості для отримання освіти, але вони не були відкритими для корінного населення. Нідерландці та англійці, що прийшли до Південної Африки в середині ХІХ століття, і традиційне мистецтво корінних племен почали змішуватися. На початку ХХ століття це спонукало деяких африканських художників відійти від цього змішаного мистецтва та почати створювати унікальне мистецтво, вільне як від європейських, так і від вітчизняних впливів. Величезну роль у розвитку африканського мистецтва ХХ століття відіграв заснований у 1937 році в Парижі групою африканських студентів-митців літературний рух Негрітюд. Один з його засновників Леопольд Седер Сенгор сказав, що для того, щоб африканське мистецтво розвивалося, воно мало відображати сучасність сьогодення, реагуючи на сучасні соціальні проблеми та мистецькі стилі, вшановують. Традиційну культуру. Візуальне мистецтво в рамках руху зосереджується на цих ключових принципах. Одним з найвидатніших художників руху є гаянський художник Обрі Вільямс. Предметом його робіт часто є критика колоніальних режимів, наприклад, його картина Смерть і Конкістадор. Деколонізація була тривалим процесом, який охоплював 50 років аж до остаточної незалежності Південної Африки від Білого уряду в 1994 році. Після нихюда та колоніальної критики африканські художники почали експериментувати з новими стилями мистецтва та досліджувати нові теми, що виникли.